Той Кучма, да, який любив під стакан горілки бренчати на гітарі, у, у церковних різноманітних нюансах, може, не розбирався. Але при ньому було глава адміністрації Табачник і Литвин, які навчалися на історичному факультеті. І в цих питаннях були дуже-дуже грамотні і прекрасно розуміли, що таке Московська православна церква і який ідеологічний і релігійний вплив, в першу чергу ідеологічний вплив Москви вона робить на українців. І першим, що треба було зробити, шановні мої, забрати майно, щоб не досталося в руки тим церквам, які хотіли бути самостійною незалежною церквою від Російської Федерації, у них забирали в першу чергу.